Симон, син Онія, великий священник, який у своєму житті відремонтував дім, і в свої дні він скріпив храм. І ним засновано висоту двору, високе укріплення огорожі храму. У його дні висічено став для води, озеро, наче море обводом. Він дбав за свій народ, щоб не впав, і укріпив місто в облозі. Як прославлений був він посеред храму при виході з дому завіси, як рання зірка посеред хмари, як повня місяця в дні свята, як сонце, що світить на храм Всевишнього, як лук, що світить у хмарах слави, як цвіт троянд у нові дні, як лілея біля джерела води, як ліванська гілка в дні жнив, як вогонь і ладан у кадильниці, як золотий посуд, повністю кований, прикрашений усяким дорогоцінним каменем, як оливкове дерево, що видає плоди, і як кипарис, що піднявся до хмар. Коли він брав одяг слави і вдягався в повноту хвали, коли підходив до святого жертовника, він прославив одяг освячення. Коли ж приймав частини з рук священника, і він стояв при вогнищі жертовника, довкола нього вінець братів, як кедрові галузки в Лівані, і оточили його, як стебло пальм. І всі сини Аарона в їхній славі, та Господній принос в їхніх руках перед усім збором Ізраїля. І завершення служінь на вівтарях, щоб прикрасити принос Всевишнього Вседержителя. Він простягнув свою руку до жертви виливання і вилив з крові винограду, вилив на основи жертовника запах запашності Всевишньому, цареві всього. Тоді закричали сини Аарона, видали звук кованими трубами, дали почути великий звук на згадку перед Всевишнім. Тоді весь народ враз поспішив і припав до лілиць до землі, щоб поклонилися Господу їхньому Вседержителеві Всевишньому Богові. І співаки видали хвалу своїми голосами, великими звуками приносили насолоду співом. І народ помолився до Господа Всевишнього молитвою перед Всевишнім, аж доки не закінчено Господнє святкування і не виповнили його службу. Тоді, зійшовши, він підняв свої руки над усім збором синів Ізраїля, щоб дати Господнє благословення зі своїх губ і похвалитися його іменем. І повторили поклоніння, щоб одержати благословення від Всевишнього. І тепер поблагословіть Бога всіх, що робить велике всьому, що підносить наші дні від лона і чинить з нами за своїм милосердям. Нехай дасть нам веселість серця, і нехай буде мир у наші дні в Ізраїлі на дні віку. Нехай буде нам вірене Його милосердя, і в наші дні нехай нас визволить. Двома народами знехтувала моя душа, і третій не є народом.
Ті, що сидять на горах Самарії та Філистиї, і безумний народ, що живе в Сікімі. Напоумлення розуму і пізнання написав у цій книзі Ісус, син Сираха, Елеазар Єрусалимець, який видав мудрість зі свого серця. Блажений той, хто за цим житиме, і хто це покладе у своєму серці, буде мудрий. Бо якщо це зробиш, на все будеш спроможний, бо Господній страх його слід, і він дав мудрість побожним. Благословенний Господь навіки. Нехай так буде, нехай так буде.